Всім привіт! А сьогодні я прийшла в оцю прекрасну гру під назвою забула якою, ну я напишу в <laughs> описі відео. Так, і значить, ми тут вже були давно, але мене чомусь не кидає, дуже давно я в цій грі була, між іншим, мене чомусь не кидає в там, де я пройшла, тому ми будемо проходити заново. Все заново, все сама, все сама. Так, і ми будемо зараз це все про... У мене і так мало життя, ви про що? Так, далі йдемо. Не боїмося, що ми вмремо, бо все ж можна перепройти. Правильно я говорю? Правильно я говорю. Значить, а як нам ліхтарик включити? Де людина ліхтарик взяла? Ну окей, ми люди, які люблять тяжкі ходи, тому ми проходимо без ліхтариків. Якось так. Оп. Ми пройшли. Тільки що був жорсткий адреналін. Я пропоную з'їсти, щоб воно відновило. Ну, мені нічого не відновило. І на що я то їла? Оп, чекайте. Ну, капець, одну експедицію треба пройти. То добре, зараз пройдемо. Що мені? Так, добре, погнали. Ми дійшли сюди. Так легко. Це було так швидко. О, господи. Так, погнали. Занадто легко. У нас тут павутинка. І павук сплів таку павутинку. Хоп, ми вижили, ми вижили. Ми вижили. Так, в мене є легенько обморожене. Легеньке, 41 житку маю. Так, ми не маємо цього чіпатись. Тут сильний вітер. Сильний. Сильнющий, я б сказала. Ну нічого, ми пройдемо це все разом. Ой, мені аж тяжко трошечки щось напряглась. Напряглась я. Я напряглася. Ну нічого, ми йдемо. Ми йдемо. Тихо. Чуєте, а що я напряглась? Легко проходиться. Навіть нічого не відчула. Ха-ха. Легенько. Налегко. Чи ні? Ні, нас не суне. Все добре тоді. Так, ось я бачу драбинку, по якій нам треба піти. І чому це настільки легко? Я за 2 хвилини дійшла сюди. Я колись сюди доходила за 4 години, 5 хвилин, 47 секунд. <laughs> А тепер так легесенько. Опа, нарешті. Нарешті світло. Де ми є?
Кемп 1. Я оце ненавиджу. Я тут вмирала. Давай, погнали. Чому це настільки легко? За що? Добре, погнали, вон там якийсь челик стоїть. Напевно, когось чекає, не знаю. <laughs> Так, значить, погнали. Так, чіпаємося цієї штучки і йдемо далі. Оп. Бро, що ти тут став? Погнали. А, він лівнув. Шкода цього добряка. Куди йти? А? Це було занадто жорстко для мене. Бро вже майже пройшов, і тут така йому нежданчик такий. В шоці. Хоп. О, кажанчики. Чо всі лівають? Що тут Джена зайшла? Пам'ятаєте, колись був такий переполох з тою Дженою? А, він дуже сильно трясеться. Бро, бро. Він дуже сильно трясеться. Я буду проходити обережно і повільно. Ми пройшли. І ось наш другий. Другий. Що тут треба було робити і як? А, типа, я поняла. Я поняла. Тяжко. Ні, у мене дуже мало життя. І якщо я зараз не пройду, я просто лівну з цього режиму. І куди? Тут! Ми маємо. Я поняла, як тут треба. Чекайте, отаком. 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 Я не змогла це зробити. Кемпінг 1. Чекпоінт. Чекпоінт. Вау. Ми зможемо відновити своє життя. Сьорбаємо водичку. Це віп. Це віп. Я хочу трошки поспати. Як відновити життя? Скажіть. Так, зараз енергію відновимо і підемо відновимо якимось чином своє життя. 92. Ну, що воно більше не хоче відновлюватись. Пішли, значить, от сюди. З'їмо шоколадку. Вона нам щось дає. Вона нам дає енергію. Флаш. Флеш.
Я не знаю, як відновити наше життя. Один спосіб — це вмерти, але ми не хочемо вмирати, тому ми йдемо. Так, нам треба йти от туди прямою наводкою. Але, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватись, тому я хочу бажати вам гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, хто як дивиться. Даю вам такого хеллоуінського настрою, тому на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, вечора, ранку. Хто як дивиться, всім бувайте. Муа, люблю.